Рабин Асман і я і ще кілька інших людей. Ми пішли до Такера Карлсона і сказали: приїдьте, приїдьте і подивіться на Україну. Те, що ви кажете, неправда, не вийшло. Тож ми ходили до багатьох таких людей. А потім ми дійшли до Марка Бернса, про якого я спочатку завжди говорив. Він же чорношкірий пастор. Що він може мати спільного з Україною? Так, він прихильник мага, він дуже про. Він є лідером чорної громади. він про Трампа і моя громада є про Трампа, так звана російськомовна спільнота, яка включає українців і пострадянських людей. Ми радимо запрошувати цих людей, а не боротися з ними. І ось як грім серед ясного неба. Я б ніколи не подумав, що преподобний Бернс погодиться. Він сказав Україна, я поїду в Україну і побачу все сам. Можливо, тому що він походить із спільноти, яка зазнала знущання, нападів та несправедливого осуду з боку світу. Він не довіряє тому, що хтось каже, що євреї погані, або цигани погані. або українці нацисти, або азовці. Він приїхав, і ми все показали йому. І тепер він щирий українець. Знаєте, тепер він у вишиванці розгулює по конгресу. Випереджаючи мене, він надсилав повідомлення президенту Трампу у штати десь о четвертій ранку. А коли повернувся, то сказав йому ні, президенте, все не так. Ось у чому річ. Пропаганда повинна працювати в обох напрямках. Росіяни дуже добре це роблять, вони дуже дуже успішно використовують пропаганду і переконують маси людей. Наприклад, у моїй країні сталася величезна трагедія, тому що Чарлі Кірка холоднокровно вбили на очах у його дітей, на очах у його дружини. Я маю на увазі, що багато людей дуже засмучені цим. Це схоже на вбивство Мартіна Лютера Кінга. А в моїй країні багато американців пишуть мені про Україну. Подивіться, про що говорять українці. Подивіться, чому вони радіють. І це та пропаганда, яку запускають росіяни. Вони вийшли і сказали: Знаєте, ми вам співчуваємо. Ми співчуваємо американському народу. Ми з вами. Ми сподіваємося, що ви знайдете вбивцю, і відповідно до закону і порядку ви будете судити його в суді. І всі американці кажуть, знаєте, росіяни не такі вже й погані. Подивіться, вони розуміють наш біль. А от Україна, тож це необхідно змінити. І це ваша робота як журналістів: змінити ситуацію, залучити цих американців до того, щоб вони сказали: ні, те, що ви говорите, те як ви ставитеся до українців, це помилка. Ви піддаєтеся російській пропаганді, і ми не збираємося з цим співпрацювати. Ми не збираємося підтримувати вас у цьому.